Друзі, всім привіт! Маємо дуже круту новину для любителів мистецтва. В Валенсії зараз буде діяти такий івент, як Аб'єрта Валенсія. Це означає, що сімнадцять музеїв будуть безкоштовні, ви зможете їх відвідати. Це буде діяти все дійство з двадцять сьомого вересня до четвертого жовтня. Дуже крута, цікава штука. І також ми познайомились з однією людиною у Валенсії, яка здає в оренду велосипеди, самокати і тому подібне. І що цікаво, ми можемо взяти екскурсію на велику кількість людей. Наприклад, ви захочете подивитися Валенсію, ви не знаєте, що де є, ви берете просто на прокат велосипед і вам дають карту з визначними місцями. Також, якщо велика дійсно група лиць, ви зможете домовитись раніше і з вами буде ще й гід. Тобто в ціну це загально не входить, ви платите просто за оренду і все, вам дають сто відсотків карту, де ви можете відвідати, а якщо домовитись, звичайно, ще буде людина, яка вам буде додатково розказувати. Дуже крута штука. Знаходиться це в відділенні Нової пошти. Це той самий власник, який тримає два бізнеси, тому обов'язково звертайтесь, дуже крута тема.